Кривавий розгін Євромайдану. За цим спостерігав увесь світ. А дехто з вас особисто відчув на власній шкірі. Минуло більше двох з половиною років, а за це побоїще досі нікого не покарали. Головні підозрювані – тодішній начальник столичної міліції Валерій Коряк, київський міський голова Олександр Попов та екс-заступник секретаря ер ен бе о Володимир Сівкович, які буцімто прийняли рішення про силову зачистку на Майдані. Та чи знаєте ви, хто насправді розв'язав руки беркутівцям?
Тільки собі уявіть, що на наступний день після того, як були покалічені люди, студенти вночі на Майдані, суддя Окружного адміністративного суду вночі, в неробочий час, винес ухвалу, який заборонив мирні зібрання будь-які.
І, власне, про кого мова? Запам'ятайте це обличчя: суддя окружного адміністративного суду міста Києва Богдан Санін. Саме він тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року виніс рішення, яким заборонив будь-які зібрання в центрі столиці. Литовці склали список винних у кровопролитті і терорі на Майдані у Києві. У переліку з півтори сотні людей на чолі із родинами Януковича, Арбузова, Клюєва та Захарченка фігурує і Богдан Санін.
Це дало можливість працівникам «Беркуту», по суті, застосовувати силу до тих мітингувальників. Потім ми пам'ятаємо сумні події першого грудня вже ввечері, коли працівники «Беркуту», по суті, по-звірячі побили багатьох людей. І це рішення дало можливість вже іншому судді, судді Аблову дев'ятого грудня винести постанову, якою, по суті, зобов'язати правоохоронні органи очистити Майдан, тому що начебто воно перешкоджає там вільному пересуванню.
Люстратор вирішив ближче познайомитися із цим суддею. До речі, нещодавно його призначено суддею-спікером. Це так зване обличчя цього дому Феміди.
Якщо ми говоримо про конкретну ситуацію, яка була у дві тисячі тринадцятому році, тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року під час винесення рішення, то тут дійсно справа надійшла лише десь в дев'ятнадцять сорок п'ять до мене, і відповідно до діючого законодавства, відповідно до положень Кодексу адміністративного судочинства, я був змушений прийняти рішення відповідно до е, початку проведення мирних зібрань.
Що це за документ, від кого він прийшов?
Це надійшла позовна заява, яку було подано Київською міською державною адміністрацією. Вона надійшла до нашого суду. В той час я був черговим.
Від кого з київської адміністрації? Чий був підпис там?
Я вам чесно скажу, я не хочу десь вводити в оману, оскільки я не пам'ятаю.
Хто підписав позовну заяву, не пам'ятають і в К М Д А, а сам документ зник, коли в приміщенні адміністрації перебували активісти.
Вони закидають таку інформацію на рахунок того, що саме моя, моє рішення стало підставою для, так би мовити, побиття Беркутом і для розгону Майдану. Це, до речі, саме більша маніпуляція, яка є і в тому числі в експертному середовищі. Чому? Тому що, якщо подивитися, і всі розуміють експерти і юристи, що примусове виконання рішення, воно саме здійснюється на підставі виконавчого листа. Виконавчого листа ні мною, ні апеляційною інстанцією не видавалось. Тому говорити на рахунок того, що саме рішення стало підставою, це неможливо, оскільки не було виконавчого листа. Примусового виконання саме цього рішення не могло бути, оскільки під час примусового виконання рішення має саме бути виконавчий лист.
У квітні дві тисячі шістнадцятого Вища рада юстиції України спробувала позбавити мантії Богдана Саніна. Вища рада юстиції складається з двадцяти членів. Верховна Рада України, Президент, з'їзд суддів, з'їзд адвокатів країни, з'їзд представників юридичних вищих навчальних закладів та наукових установ призначають до Вищої ради юстиції по три члени, а Всеукраїнська конференція працівників прокуратури – двох членів В Р Ю. Також до складу Вищої ради юстиції входять за посадою голова Верховного суду, міністр юстиції та генеральний прокурор України. Троє представників В Р Ю, а саме Анатолій Мірошниченко та Андрій Бойко, які були призначені в квітні дві тисячі п'ятнадцятого року членами Вищої ради юстиції з'їздом представників юридичних вищих навчальних закладів та наукових установ, а також Микола Гусак, який був у дві тисячі п'ятнадцятому призначений членом Вищої ради юстиції президентом України, переконані, що рішення Саніна порушує норми положень Конституції України щодо волевиявлення громадян.
Обмеження права на мирні зібрання, яке було застосовано в даному судовому рішенні, є неправомірним. Причому є вади у судовому рішенні як з точки зору правового обґрунтування, так і з точки зору фактичного обґрунтування. Що фактично право на мирні зібрання перестало діяти на досить значній території центральної частини міста Києва на тривалий строк, більше одного місяця. І, що саме головне, ось такий жорсткий захід, він, на наш погляд, не співвідносився з обґрунтуванням. Тому ми і дійшли висновку про явну свавільність прийнятого рішення.
Втім, незважаючи на позицію цих трьох представників Вищої ради юстиції, довести порушення суддівської присяги Саніним не вистачило голосів, і він залишився на посаді.
І ще дещо цікавого про Богдана Саніна. Згідно з декларацією про доходи за дві тисячі п'ятнадцятий рік. На рахунках судді та його родини задекларовано близько п'ятисот тисяч гривень. Також у Саніна є земельна ділянка площею вісімсот п'ятдесят вісім квадратних метрів, дві квартири сто сорок чотири і сто сімдесят сім квадратних метрів відповідно, автомобіль Toyota Land Cruiser дві тисячі восьмого року і два катери. Непогано. До речі, за словами юриста Романа Маселка, обрання суддею-спікером людини із заплямованою репутацією дає привід засумніватися у інших мантієносіях окружного суду.
Я наголошую, суддя Санін був обраний колективом. Тобто п'ятдесят суддів Окружного адміністративного суду проголосували, що ми хочемо, щоб такий суддя був нашим голосом і обличчям. Тобто ми означає, що ми хочемо, щоб всі е, суспільство уособлювало, тобто асоціювало нас, усіх суддів, власне, з суддею Саніном. І, і тепер питання, чи може бути довіра у суспільства до тих суддів, всіх суддів, якщо вони хочуть, щоб ми дивилися на них через призму Саніна?
На сьогоднішній день, враховуючи закон про відновлення довіри до судової влади і про очищення влади, люстровано виключно вісім суддів. І то на підставі рішень Вищої ради юстиції, коли президент України підписав указ.
Окрім Богдана Саніна, на своїх посадах і досі залишаються близько трьохсот суддів, які виносили неправомірні рішення і яких оминула люстрація. Голова Департаменту люстрації Міністерства юстиції України сподівається на нового генпрокурора Юрія Луценка, на те, що очищення нарешті зрушить із мертвої точки. Почекаємо і ми.